Останні події, що відбулися в сейсмічно активному регіоні Вранча, Румунія, у черговий раз підтверджують, що Одеса також може відчувати досить помітні поштовхи. Чи можуть вони представляти якусь небезпеку для мешканців України, зокрема Одещини? Ситуацію нам прокоментував одеський сейсмолог, доктор технічних наук Костянтин Єгупов.
Ничего необычного и неожиданного не произошло.
Нічого незвичайного і несподіваного не сталося. Магнітуда п'ять і два, за деякими відомостями п'ять і шість – це сейсмонебезпечний район, район Вранча, глибина сто тридцять кілометрів.
Не амплитуда, магнитуда пять и две, по некоторым сведениям пять и шесть.
Тому в Одесі відчували, залежно від району, ґрунтів та поверховості, від чотирьох до п'яти балів.
Это сейсмоопасный район, район Вранча.
Це для споруд безпечно.
Згідно історичних джерел, землетруси у Вранча фіксувалися починаючи з одинадцятого століття. В тій чи іншій мірі їхні відголоски відчувалися і в Одесі, деякі з них навіть були значними.
В Одесі зафіксовано два семибальних впливи тисяча вісімсот другого року та тисяча дев'ятсот сорокового.
В Одессе зафиксировано два семибалльных воздействия, восемьсот второй год и девятьсот сороковой год.
За двісті років було близько восьми поштовхів, які небезпечні для будівель.
За время двести лет было порядка восьми.
За словами сейсмолога, менш помітні поштовхи у два-три бали відбуваються досить часто, але ми їх просто не помічаємо через їхню слабкість. Чи можна прогнозувати землетруси? Науковці займаються цим питанням дуже давно.
Прогнозы делятся на краткосрочные, среднесрочные и долгосрочные.
Прогнози діляться на короткострокові, середньострокові та довгострокові. Короткострокові – це день-два до події, середньострокові – кілька місяців, а довгострокові – ми в цьому досягли успіху.
Краткосрочные – это день-два до события, среднесрочные – несколько месяцев.
У нас є карти сейсмічної небезпеки України, де вказано райони, де очікується вплив – сім, вісім та дев'ять балів.
А долгосрочные, мы в этом преуспели, у нас есть карты сейсмической опасности Украины.
Більш точними вважаються довгострокові, говорить сейсмолог та наводить кілька прикладів.
тридцать четыре года, если быть точным, с девяностого года не было воздействия опасного для конструкции.
В Одесі тридцять років, тридцять чотири роки, якщо бути точними, з дев'яностого року не було впливу небезпечного для конструкцій. Останнє було з магнітудою шість і п'ять.
Последнее было с магнитудой шесть и пять.
Магнітуда сім була у вісімдесят шостому році, чотири роки різниці.
Магнитуда семь была в восемьдесят шестом году, четыре года разницы.
Деякі кажуть, що раз на тридцять років, а тут знову не передбачиш.
Некоторые говорят, что раз тридцать лет, а тут опять не, не предскажешь.
шість і п'ять магнітуда, вона породжує в Одесі десь п'ять-шість балів.
То был перерыв четыре года, а вот сейчас тридцать четыре года.
Магнітуда сім і вище може викликати в Одесі вплив сім і вище.
Надав фахівець і загальні поради, як поводитись у разі землетрусу, на що саме звернути увагу. Головне – не панікувати.
Если вас застало землетрясение в здании, закройте глаза и посчитайте до тридцати.
Якщо вас застав землетрус у будівлі, заплющте очі і порахуйте до тридцяти. Коли ви їх розплющили, спокійно спустіться сходами, у жодному разі не ліфтом, бо він може заклинити.
Если вы их открыли, спокойно спуститесь по лестнице, ни в коем случае не лифтом, он может заклинить.
Щодо того, чи ставати в отвори тощо, я студентам показую слайди, коли написано, що є рекомендація стати у дверний отвір, а там показують, що залізобетонна балка заведена на два сантиметри в цегляну стіну.
Вот. Вот такой вот совет. Насчет становиться в проемы и так далее, я студентам показываю слайды с рекомендацией встать в дверной проем, а там показывают, что железобетонная балка заведена на два сантиметра в кирпичную стену.
Природньо, під час землетрусу вона обвалиться. Якщо це заштукатурене, то ви цього знати не можете.
Єдиним та основним вірним рішенням у розв'язанні питань безпеки громадян під час землетрусів є зменшення вразливості наших споруд. І стосується це як старих будинків, так і нових будівель.